Всім доброго дня. Зараз будемо трошки валити пару бройлерів. Це їм сьогодні вже скільки? Без 4 днів 2 місяці. Брав їх 25-го. Чого там? 25 червня, виходить. О. Все, зараз виберу, які мені сподобаються, і буду. Ну, нікому не скажу, що я їх буду обіжати. Погладю трохи отак, ось отак. Ну, пішли поважимо. Зараз я вибираю, якого я.
Такий довольний.
Я довольний чи бройлер? А ну вставай, постій. Тихо, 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 тихо. Стоїм. Стоїм. Бо я ж буду грузики зараз під крила приклеювати.
4800, ну, 4 900.
Так, що і курочку одну то петушара. І одну курочку возьмемо ось цю. Сьогодні що, на возику будемо їх вести чи ні? Чи вручну? Ну, нормально. Зараз подивимося, що воно у нас на виході вийде. Так, дивимося на результат, який найвийшов у нас. Тепер важимо другий екземпляр, курочку важимо тепер. Отак, на трошки легше, да? 3 400. Ну, нічого, нормально. Це що було, Андрюша? Що ти, блін, не мог я по-людському поставити?
Так, ось наш Василь. Зараз будемо його збирати докупи в коптильні. Там уже м'ясо його жде. Чекає.
Його запчастини, да?
Так.
Так, яблук в цьому году не їли, бо їх не було жодного. Виноград, може, з'їмо.
Показати, ти швидко йдеш.
Пока. А, быстро йду, ну пішли медленніше.
Давай.
Пішли медленніше.
Ожина моя вообще не цвіте.
Да, вообще нічого, ожина погоріла, еле там поотходила. Один кущ нормально, ті два.
Що це наробив?
Це ти наробив, це засохло, да, черешня заморилася в цьому році. Чи замерзла вона, чи щось. Ця нормально, а ця щось ми її сухе поопилювали. Ідемо, покажемо картоплю, що там. А ви глянете, чи її вже можна копати, чи хай ще поспіне трохи. Ранні ми викопали.
Навозик лежить.
Да.
Воно, дивись, яке яблуко.
Ні, ну бери їж, що ні?
Що ні?
Що ні? Бери їж, що ні? О, кукурузу треба свиням позрубувати, поки вона. О, диви.
О, диня.
Заберем чи ні?
Да, а ти казав вирізати.
Нічого не вирізати. А ну. Должна бути лимонка он одна лежить. А це должна бути нормально. Зараз ми її быстренько за цей запробуємо. Да.
На ранню тут.
Да, тут. Ну, показуй картоплю. Даже бур'ян в цьому году не виріс, не то, що картопля. Ну, я думаю, хай ще трошки постоє, бо є ще зелені. Той сорт, там цей сорт більше зеленого, на тому сорті менше зеленого. От дві амброзії є красиві такі. Просто гарнючі.
Кабак.
О, даже кабаки, їх не було 100 год. Ну нічого, бабушка наша буде довольна, вона таке любить. Що це в нас прилетіло?
І перець, диви, який здоровий.
О, та перець величезний. Поставлю свій палець рядом з ним. О, як мій ноготь перець. Це серйозно.
Ні, ми що поливали.
Да, поливали 23 рази. Все, ну що, о, кабача є, диви. Кабачки.
Кукуруза.
Зато в нас хрін в цьому році уродив, я думаю, що він буде серйозний такий. Ці кабаки треба взяти це. Це даже.
Та чо, диви.
Та да, диви, які вони. Треба просто взяти, зрубати і все.
Так, ну що, тепер куштуємо те, що зібрали. Диню ми вже там в одному із відео, ну це давно, правда, було показувало, то ми звичайно їли, це турецька. І також кавун, бо кавунів 3 штуки з'їли, останні всі погоріли, ми їх викинули.
Диви, як скільки в неї багато цього пустоти.
Ага. Кавун спробуємо, то ну там пару їли, то нормальні були. Бо вони горять. Надо поливати.
Да, поливати і спеціальний бур'ян вирощувати, щоб закривав їх.
Так, закривав. Це на наступний, ну це, правда, треба постаратися зробити той крапельний полив, і тоді, може, щось буде. А ну. Ну, а дині ми їмо регулярно ще.
Ти що, диня на смак смачна. М? Солоденька. На вид не дуже якісна, а на смак.
А чого вона не дуже як?
Ну, то, що бачиш, скільки пустоти всередині, то должна бути диня там, а там повітря.
А.
Ну що, я кавун вріжу. А ну, як ти думаєш, що він скаже? Не успів побачити?
Успів.
Успів отакий. Так, це переріжу, щоб свиням було легше перекусувати.
А ну.
А ну на.
А ну на.
А ну на.
О.
А ну бери.
Фу.
Не вкусний. А ну бери. Ну, насіння є. На вкус проти сальниного земля і небо.
Так, друзі, що по кавуну?
Ну, ніякий слабенький.
Ніякий, да, на смак, то диня смачна, а кавун ніяк. Так, друзі, вийшов з душа, зараз буду летіти стригтися. Зайду гляну, що тут в коптильні в нас. А ну. О, тут тато дивиться на м'ясо. Ну що там?
Синок, а як цей в м'ясові температуру прикрутити?
А що таке?
Ну, в коптильні, диви, в коптильні 62 зараз поки відкрив, там ну було 64. А в м'ясові, он диви, ну трошки впало, було 720, зараз 704. Як прикрутить мені його?
Чуєш, а може ти режим тут поклацав, дивись, тут і стоїть 46. Ні?
А може труба просто?
<laughs> Труба просто, да. Там рябухи вкусняшки, на. Давай. Дрессирована. Ось рябуха. На. Пальці мої обережно, тебе пастіку бігемота. На.
Рябуху, та язик випадає.
Близько. На, ось. О. А грушу будеш? Вона меле все, перемелює мене. Трошки підросла, да? На, рябуха. А ну на ці. Валянок малий.
А цьому шерсть дай.
Васі ніколи. Вася, на.
Та все йому є.
Вася, на. Ну, бач, цих я не балую, ці не знають, що це таке.
А оцих.
А ця знає, що це таке. Їсти з рук, ця знає. На, рябуха. Бачиш, вся знає. Все добре, ладно, пішли, треба валить бройлерів.
Так, прийшли з татом трохи підсобирати помідорчиків. У нас тут є ділянка з помідорами і тут також, там болгарські. Так що
Якийсь одірвав.
починаємо.
Якийсь одірвав він.